У нас друге життя просто, тому що той шахед мав попасти в нас. Ми були тут на, на розі будинку, якраз ми вже тікали, і нараз починаються іскри летіти, і шахед згори, і прямо в той будинок.
Було, що ви чули?
Чоловік зігнувся, йому шапку зняла, в нього розрив барабанної перепонки. Стрес і біда в нас дуже велика.
Чи ви були в хаті, чи ви були...
Були в хаті. Останній раз, як бабахнуло, посипалося все, все скло. Ми вискочили, як були. Добре, що діти встигли. Там виносили і дітей. Тут жінка лежала, накрита простирадлом. Не знаю, скільки в нас загинуло.
В сьомій ранку ми з сестрою ще зізвонювались, вона мені казала, що тут у них прильот збоку, і я казав, що пішли ховатись. Ми, ми теж пішли там в підвал спускатись, передзвонив сестрі, вона вже трубки не брала. І мама, матір також трубки не брала. Була надія, але вже знайшли, вже тіла їхні дістали, я їх опізнав.
А де ваша хата?
На дев'ятому поверсі.
Ото воно згоріло?
Ні, там воно, там справа.
Отам. То вам так пощастило, можна, грубо кажучи, казати.
Ну, то мене не було, то ми з дружиною вийшли пів сьомої ранку.
Ви пішли в укриття?
Ні, то я пішов на стадіон гуляти.